Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Е, Сьогодні такого нічого не робимо. Сьогодні свято Благовіщення. Е, Хочу вас привітати, хто святкує це свято, хто ні. Там, ну, я кожного особисте своє. Також хочу зробити велику подяку спонсорам каналу Христині Зуб'як, е, Сюзаночці, адвокату Миколи Пашкінському, також Демону Нейру, також Полікарпович, велика подяка, також Назар Джі, ну і Вікторія Нокс. Сьогодні хочу коротеньке відео вам записати. Сьогодні нічого не роблю. От, в зв'язку з святом. Ну, як мені каже моя матуся, моя мама, це свято не працюй, не роби нічого. Ось, я не дуже прихильник таких свят, скажу відверто, але як мати просить, ну, дає таку наснагу, то послухаємо свою матір. Так що така ситуація. Що я хочу сказати? Е, відео ще не записував, бо дехто мене питає е, про після того кування, після термічення, е, чи я роблю отпуск. Відпускаю клинок. Так, я його відпускаю. В майстерні, в мене майстерня не дуже велика. Вже казав, що буду розширятися десь найближчим часом. От. Тому в мене місця тут нема. Ну, іноді вам не записував, але отпуск роблю на електро. Спеціальна духовочка. От, електродуховка. От, ось так ось вона виглядає. Бачите? От. Сюди її кладу весь час. І після кування термічу клинки, які кую. Ну, це останній раз кував, я вже отпуск йому робив. От. Ну, відчиняється. Вона працює до двохсот вісімдесяти градусів. Розумієте, так? Висовую ось таку річ. Ось. І включаю електрику, тут є настройка. Кладу клиночок, зачиняю. І приблизно двісті, сто, двісті градусів. На двісті градусів. Тобто термічу сімсот п'ятдесят вісімсот, сімсот п'ятдесят вісімсот десь, а вже відпуск роблю е, при двохсот градусів. Десь так, в середньому двісті, двісті десять, сто дев'яносто, ну тако в середньому. Ось і все. І на цій отака от річ електро.
От. Так що така ситуація. Тобто, хто мене питав, чи я роблю отпуск металу, так, відпуск. Отпуск, відпуск. Так що на цій <coughs> спеціальній духовочці. Так що така ситуація. Таке коротеньке відео хотів вам записати. Е- Завтра, скоріше всього, вам е- розпочну сюди руків'я класти, вам відео запишу на цей ніж, так називаємо, я його ще не нагострив. дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, вже показую його неодноразово. От, буде сюди руків'я. Ще думаю, яке. Є маса варіантів, може ріг оленя покладу і деревину, е, може покладу больстер, е, латунь або бронза, е, разом ріг оленя, а може, не знаю, подумаю на рахунок цього. І після цього ножа буду, скоріше всього, кувати ніж бушкрафт з спусками сканді, от, щічками. Не всадний монтаж, вже будуть накладки. Так що така ситуація, все попереду, шановні друзі. Традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я. Ось такі справи, що я хотів сказати. Поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Підписуйтесь на канал. Дуже вдячний всім за підтримку. Ось. Дякую спонсорам. Всім пока-пока. До зустрічі. До слідуючих відео. До зустрічі.